Доброго дня! Сьогодні хотів би посвятити своє відео цьому інкубатору своєму, який вже пройшов випробування трьохмісячне. За цей час були недоліки, які питався їх устранити. І ось що в мене вийшло. Сьогодні будемо закладати курині яйця. Отримали посилку бібрівські і Геркулес. Ну і ось дивіться, які в мене будуть лотки використовуватись. Ці лотки були трішечки дороблені, вони йдуть розміром 30 на 30, я їх трошки продлив, і сюди буде тепер входити 40 яєць. Він вставляється на ось такі направляючі. Це меблеві з тумбочки, мабуть, тут з колесиками вони були, пообрізав, використовую їх. Тут перемичечка йде така, щоб лоточки соєдинялись. Потім, коли йде вже вихід яєць, ці лотки вбираємо і приміняємо ящичок, ставимо прямо в положення, пряме положення і ставимо такі ящички, складаємо яйця. Ця система в інкубаторі мені чим сподобалась, що вона дуже швидко зйомна. Розкрутивши ось ці 4 з'єднання, прибирається ось ця планочка і всі лотки ось у прорізі, всі лотки піднімаються і знімаються дуже швидко. А так під своєю вагою стоять все чітко. Інкубатор у мене розрахований 4, ну, можна ще знизу ще один п'ятий зробити, ну, я поки, мені цього 4 хватає. Було виявлено, що оптимально для цих розмірів, для моєго інкубатора, підійшло 150 Вт. Якщо більше, починає дуже гаряче повітря, перегріваються яйця знизу, дуже гаряче повітря. Якщо менше, ну, навіть зараз 125 Вт, дуже довго йде набор гарячої температури, ну, 37 градусів дуже довго набирає. Електроніка була знайдена в інтернеті.
Я її повторив. Працює бездоганно, корректировки там все виставляється, все працює дуже добре. Переворот використовується мотор від копійки, там шестерки, це з редуктором, це від дворників. Він був запитаний від 12 вольт, але все одно, хоч і редуктор, все одно швидкість велика. Тому там блок питання 5 вольтовий. І від нього від 5 вольт працює повільно, дуже мені подобається. Внизу там концевики, які відробляють. Він запитаний, тут дві розеточки, то для брудера і ця розетка для інкубатора, це виходить від УПС. Стоїть УПС і через УПС працює весь інкубатор. Там УПС, акумулятори. Працює на довго хватає дуже. Так що відключення живлення ми не боїмось. Тут стоять ще допоміжні градусники, які можна контролювати зверху і знизу. Ну, ось такий інкубатор. Всім дякую. Чекаю на ваші коментарі. До побачення.